Царю небесный, утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. И слава Тебе, Господа.
Все так? Дякую. Е, Ваше Високопреосвященство, е, високоповажні отці, шановне товариство. Е, сьогодні ми маємо таку е, дуже гарну подію в нашому державному історико-культурному заповіднику. Е, а саме, що колекція музею книги, яка є у нас в замку, поповнюється ще одним, е, ще однією пам'яткою, причому пам'яткою значною, це Луцьке Євангеліє чотирнадцятого століття і, власне, його репринтне видання. І е, справа в тім, що е, впродовж е, багатовікової історії нашої держави, історії Волині, е, ми знаємо і пам'ятаємо тих е, видатних людей, видатні постаті, благодійники, які працювали е, на благо культури, працювали на благо історії, які е, своїми діями підтримували от, е, е, і освіту, і науку, і, звичайно, сприяли розвитку духовності населення нашого краю. І сьогодні, так само, як і колись, ми маємо таких подвижників, таких людей, які е, своєю діяльністю, своїм життям м, підтримують і, м, скажімо так, звичайно, і нашу духовність, підтримують і нашу культуру, культуру підтримують і розвиток пам'яток. І е, у дві тисячі десятому році сталася така подія, що е, його високопреосвященство митрополит Луцький і Волинський Ніфонт е, домовилися із дирекцією Російської державної бібліотеки у Москві, де зберігається оригінал Луцького Євангелія, про е, перевидання, е, скажімо так, цієї унікальної пам'ятки е, рукописної книги. От, і вже в наступному році ця книга побачила світ. Е, я хочу сказати е, про те, що е, Луцький державний заповідник, власне, його музей книги, який є, е, ну, скажімо так, е, популяризатором е, книговидавництва, популяризатором духовної книги, от, отримав таку гарну річ і завдяки і сприянні от, його високопресвященства. Тому я хочу запросити до слова е, митрополита Луцького і Волинського.
Дякую. Дорогі отці, шановний Павле Аркадійовичу і сестри, <clears throat> історія біжить, біжить невпинно. Одні крупинки тільки залишилися нам з минулого, багато вже знищено, але дещо осталось, і дуже добре, що прийшла така думка перевидати рукописне Євангеліє чотирнадцятого століття, яке було написано тут, у нас, у місті Луцьку, на Красному монастирі. З допомогою, як сказав Павло Аркадійович, ми добилися аж до бібліотеки в Москву, де нас люб'язно прийняли, розмовляли і дозволили нам і допомогли перевидати це Євангеліє. І тепер ми пишаємося тим, я думаю, що отець Валентин Марчук вам розкаже більше, як проходила його презентація і в нас на Україні, і за кордоном цього Євангелія. Для мене це велике щастя і радість, як ви сказали, популяризувати, тобто відкривати цю таємницю для наших нащадків. Адже рукописна книга не то, що сьогодні включив комп'ютер і все тобі готове, яким хочеш шрифтом, виходить, все друкується, все пишеться, а то книга рукописна. І як для мене, священника і колишнього школяра, і колишнього студента духовної семінарії академії, дуже дивно, що ні одної помарки нема на, ні на одній сторінці, настільки все терпеливо, з молитвою, з постом, благоговійно. Він до той, хто писав цю книгу, переписував буква за буквою, літера за літерою, сторінка за сторінкою, з дня на день, можливо, він цій справі кілька років, можливо, він не знав, що через шістсот років буде хтось брати в руки оригінал, але переведений вже факсимільно. Це ми повинні пишатися тим, бо кажуть, що то колись були люди неграмотні, були колись люди нечемні, так, були в основному люди неписьменні, але ті, які були письменними, ми знаємо, в Києво-Печерській лаврі, в печерах, при свічечці перекладали з грецької, з латинської мови на церковно-слов'янську мову богослужбові книги, а це ось тут у нас. І так дивно, що Зачала євангельські розміщені тут <clears throat> не так, як зараз, а з того, з кругу, з першого Євангелія, яке читається в пасхальну ніч на літургії від Іоанна і йде по годовому кругу, по річному кругу церковних богослужінь, церковних зачал. І дозвольте принести цей дарунок сюди вам у вашу книгозбірню, як дарунок, і хай це буде доброю пам'яткою, і ми надіємося, як вже ви знаєте, що, можливо, Господь допоможе при сприянні хороших благодійників щось і інше десь зробити для того, щоб відкрити ці великі древні рукописи для нашого народу, для наших дітей. Ми сьогодні повинні виховувати дітей наших на тих духовних цінностях, які більш-менш очищають людську душу і спрямовують людину тільки до добра і милосердя. Вітаю вас, бо я в цьому закладі вперше, і бажаю вам здоров'я і успіхів у роботі на цій посаді.
Щиро дякую. Надалі я хочу надати слово отцю Марчуку, так є? От, так, і розповісти, скажімо так, про е, ті шляхи, так, так, ті шляхи, яка, які трапились і були в процесі віднайдення, скажімо так, і публікації оцього прекрасного пам'ятки.
Ваше Високопресвященство, Павло Аркадійович, дійсно унікальна подія в житті не тільки Волинської єпархії Української православної церкви, а взагалі в повноті всієї православної нашої церкви. Насамперед над цим виданням працював сам митрополит. Тобто владика сам особисто був в бібліотеці, і ми ще на сьогоднішній день плануємо десь приблизно в середині зими побувати теж у Москві і там презентувати це факсимільне видання, ось ту бібліотеку, звідки взятий був оригінал. Працювалося довгий період часу, були залучені і наші священники, але ще раз повторюся, особисто митрополит працював над цим виданням. Ми вже на сьогоднішній день презентували цю книгу, унікальну, у нас в Україні, вона була визначена на високому рівні, зокрема предстоятелем нашої церкви, блаженнішим митрополитом Київським всієї України Володимиром. І саме головне, ми вже презентували цю книгу у Європі, почали презентувати її, зокрема, були ми в Мілані, у Римі, в місті Барі та, зокрема, у Флорентійській, у Флоренції, у Флорентійській бібліотеці імені Лоренцо Медічі. Ціль нашої поїздки полягала не лише в тому, щоб презентувати це Євангеліє, тому що широка презентація в Європі відбудеться дещо пізніше. А ціль була в тому, що, як владика вже, вже натякнув і зауважив, ми вже розпочали працю Уже на завершенні ця праця над новим проектом, про який ви дізнаєтесь пізніше, але який має пряме відношення до старого міста і, зокрема, знову ж таки, до далекого чотирнадцятого століття і до нашого Луцького замку. Тому, я думаю, все ж таки прийде час, і владика знову буде презентувати тут у вас ще доволі унікальне видання, яке заслуговує на увагу різних кіл суспільства, і духов-, і духовенства, і філософів, і істориків, тих, кому не байдужа доля церкви, кому не байдужа доля нашої української, нашої держави. Тому ми сьогодні знову ж таки раді разом з митрополитом побувати вас і тут звершити цю презентацію. Я, я надіюся, і по благословенню владики ми стараємося, щоб всі заклади, усі музеї мали можливість на території не тільки нашої Волині, а нашої молодої держави мати ось це унікальне факсимільне видання.
Щиро вам вдячний. Е,